Йоу, what's up, ребятня, на зв'язочку ікстелбін. Знаю, що вже давно не було роликів, ця проблема була пов'язана з тим, що я покинув співпрацю з ukrainemobile. Так, вам не почулося, я насправді покинув співпрацю та загалом проект. Давайте поконкретніше, одна з головних причин це було те, що халатно ставились до медіа, і мені не подобалась робота медіа-менеджера. Не те, щоб Єрьома був поганим, ні, просто проект давав мало можливостей для медійок, і в мене були, грубо кажучи, зв'язані руки. Друга з причин, яка відіграє велику роль, надто скучний мод. За короткий термін я добився всього, мій баланс у п'ятсот мільйонів був показником цього. І третя причина, яка насправді почала мене дезморалити, це те, що обіцяли вчасно платити кошти, а в кінцевому рахунку мені до сих пір е, ще не оплатили один з звітів. Так, ви можете почати мене хайтити, але все ж таки, моя позиція така: якщо від мене потребують відповідальності, то у свою чергу я теж очікую на відповідальність. Я не закликаю вас злівати з проекту через мене, але впевнено рекомендую принаймні затестити проект, на якому я почав грати. Я почав грати на такому крутезному проекту, як samp ukraine. Чому саме тут? Все дуже просто, бо ось цим проектом почала займатися команда Ukraine G T A. Це максимально відповідальна та крута команда, і я впевнений, що саме тут, на проекті, ви відчуєте цей крутезний вайб, оціните крутезний та свого роду унікальний мод. А якщо все ж таки ви вирішили залетіти разом зі мною, то не забувайте про промокод решітка ікстелбін і при реєстрації вводьте в полі запросившого мій нікнейм Mario_Nitti, і ви отримуєте хороший буст для старту. А якщо вам цікаво, як саме я стартанув, які бізнеси я вже придбав та всі нюанси, то тикайте на вподобаєчку, підписуйтесь на канал і залишайте крутезний комент. До зустрічі!